У Червоному морі неподалік від єгипетського курорту Марса Алам сталася трагічна подія. 25 листопада затонула туристична яхта Sea Story, на борту якої перебували 44 особи, серед яких 31 турист і 13 членів екіпажу. Пошуково-рятувальна операція продовжується, але наразі 9 осіб все ще вважаються зниклими безвісти. Яхта Sea Story вирушила з порту Порто-Галіб 24 листопада в п'ятиденний дайвінг-тур. Згідно з попередньою інформацією, судно зникло з радарів близько 5:30 ранку, коли воно подало сигнал лиха. Після цього зв'язок із кораблем було втрачено. За даними місцевих ЗМІ, судно затонуло в районі Шааб-Сатая поруч із Марса-Аламом. На борту перебували туристи з різних країн, серед яких Німеччина, Великобританія, США, Польща, Бельгія, Швейцарія, Фінляндія, Китай, Іспанія і Словаччина. До масштабної рятувальної операції долучилися єгипетський військово-морський флот, армія та місцеві служби порятунку. На місце аварії направили гелікоптер, який допоміг евакуювати врятованих. За повідомленням рятувальників, 28 осіб було знайдено живими, а 4 тіла було витягнуто з води. Проте 9 осіб залишаються зниклими безвісти і пошуки тривають. Причиною катастрофи став сильний шторм. Єгипетське метеорологічне агентство заздалегідь попереджало про небезпечні погодні умови, хвилі висотою до 4 метрів і сильний вітер. За словами одного з членів екіпажу, який вижив, судно перекинулося через раптово підняту велику хвилю, що накрила його посеред ночі. Причини, чому судно все ж вирушило в море, незважаючи на попередження, залишаються нез'ясованими. Єгипетська прокуратура вже розпочала розслідування з приводу можливих порушень з боку оператора судна. Згідно з інформацією, на борту яхти перебували туристи з різних країн. Влада Єгипту повідомила, що серед зниклих є громадяни Польщі та Фінляндії. Деякі пасажири не змогли вибратися з кают через швидкість перекидання судна, яке сталося всього за 5-7 хвилин після того, як хвиля накрила яхту. Судно Sea Story пройшло останню перевірку безпеки в березні 2024 року і отримало сертифікат, що дозволяє йому здійснювати морські перевезення. Однак, зважаючи на складні погодні умови та трагедію, є питання щодо того, чи було ухвалено правильне рішення про вихід у море в цей день.
Попри те, що деякі вижили, пошуково-рятувальна операція продовжується. З кожною годиною шанси знайти нових живих зменшуються. Але рятувальники не припиняють роботу. Рятувальні служби з Єгипту та міжнародні агенції активно працюють над тим, щоб виявити зниклих і з'ясувати обставини трагедії. Цей інцидент став вже не першим у Червоному морі цього року, коли з туристичним судном трапляються проблеми. Раніше цього місяця було врятовано 30 осіб з іншого судна для дайвінг-турів, що затонуло неподалік знаменитого рифа Дедалус. Однак трагедія з яхтою Sea Story стала однією з найбільш серйозних за останні роки. Пошуково-рятувальна операція триває, і міжнародна спільнота стежить за розвитком подій, сподіваючись на знайдення зниклих безвісти. Постав лайк і підпишись на мій канал.